Безпроцентну позику Податковий кодекс класифікує як поворотну фінансову допомогу. Чи оподатковується вона? Ні. Підпункт 165.1.31 кодекса виводить з-під оподаткування основну суму поворотної фіндопомоги, яку фізособа надала іншим особам і яка повертається їй, а також фіндопомогу, яку фізособа отримала від інших осіб. Звісно, податківці хочуть бачити, які суми надходять фізособі чи які суми вона має та надає як допомогу. Основну суму поворотної фіндопомоги, яку фізособа надала підприємству та яка у звітному кварталі повертається їй, відображаємо в 4ДФ з ознакою доходу 153. А ось з ознакою доходу 197 зазначаємо суми поворотної фіндопомоги, що отримує фізособа від підприємства. Причому порядок відображення фіндопомоги залежатиме від того, хто є її надавачем. Почну з ситуації, коли поворотну фіндопомогу надає підприємство фізособі. В тому звітньому кварталі, в якому була фактично надана фіндопомога, зазначаєте одноразово всю її суму у графах 3А та 3 розділу 1 4ДФ. В графі 06 ознака 197. Переходимо до зворотньої ситуації. Поворотну фіндопомогу фізособа надає підприємству. Факт отримання коштів підприємство не зазначає у 4ДФ, адже фізособа віддала кошти. Суму такої поворотної фіндопомоги показуємо у 4ДФ за той звітній період, у якому підприємство повертатиме кошти фізособі. У графах 3А і 3 вкажіть суму, яку фактично повернули. От як в прикладі, отримали 50 тисяч, а повернули в вересні лише 10. Тож 4ДФ за вересень з ознакою 153 відображаємо фактичні повернуті 10 тисяч. Зверніть увагу, якщо підприємство отримало поворотну фіндопомогу від ФОП і повертає її, чи надає таку допомогу ФОП, то у 4ДФ воно відображає її з ознаками, встановленими для доходів фізосіб, звичайних фізосіб. Тобто не підприємницьку ознаку 157 проставляємо, а цивільні 153 чи 197, залежно від того, хто позикодавець. На цьому настоюють податківці. А якщо фізособа отримує безповоротну фіндопомогу, такий дохід оподатковуємо, утримуємо суми безповоротної фіндопомоги ПДФО та військовий збір і відображаємо у 4ДФ з ознакою доходу 126. Так само поступаємо й у випадку, коли надаємо безповоротну фіндопомогу ФОП. Проте просто надати безповоротну фіндопомогу і всю її оподаткувати – це якось неправильно. Пропоную вам варіанти, як можна трішки Оптимізувати податковий блок. Як зекономити на податках? Надати нецільову благодійну допомогу. Це безпрограшний варіант, якщо потрібно допомогти окремим працівникам чи стороннім фізособам. Її суму не обкладають ПДФО та військовим збором, якщо допомогу надає резидент України, а її сума у 2022 році сукупно не перевищує 3470 гривень. А ще нецільова благодійна допомога не входить до бази нарахування ЄСВ як матеріальна допомога разового характеру. Сума наданої допомоги не має значення. Важливий момент: якщо розмір наданої допомоги перевищить неоподатковану межу, як ось у прикладі, із суми перевищення доведеться утримати ПДФО та військовий збір. У розділі 1 4ДФ як неоподатковану, так і оподатковану нецільову благодійну допомогу відображають з ознакою доходу 169. Наступний вид допомоги, про який я хочу розповісти, це допомога на поховання. Зазвичай таку допомогу надає ФСС, проте роботодавець також може надати її, і ця допомога може бути неоподаткованою. Розповідаю, за яких умов. Допомогу на поховання не обкладаємо ПДФО і військовим збором, якщо її надає роботодавець померлого працівника за його останнім місцем роботи. А розмір допомоги не перевищує у 2022 році 6940 гривень. Якщо ж сума допомоги перевищує неоподатковану межу, як у прикладі, то під оподаткування попадає лише сума перевищення. У 4ДФ таку допомогу відображаємо з ознакою доходу 146 з податковим номером отримувача, а не померлого працівника. Підставою для виплати допомоги на поховання є заява родича або іншої особи, копія свідоцтва про смерть і наказ роботодавця про надання допомоги.